Зробіть глибокий вдох, глибокий видох. Закривайте очка, погружайтеся всередину себе. Відчуйте свій стан зараз. Привітайте себе у цьому стані. Наш внутрішній світ – це ще одна частина мене. Наш внутрішній світ – це те, куди я не так часто звертаюсь. Але це ще одна моя особистість. Можливо, це та частина моєї особистості, яку бачить не кожна людина, а бачить тільки той, хто істинно хоче зрозуміти мене, прийняти. Дихайте. Подивіться зараз усі ситуації, ті, які запам'яталися вашому фізичному тілу, у ваших емоційних центрах, як страх бути непотрібним, як відчуття, що я нікому не потрібен, як відчуття, що мене не люблять, мене відштовхнули. Дихайте. Це ті ситуації, де ви прийняли для себе рішення змінити це. Начебто для того, щоб це змінити, потрібно робити те, що вони від мене очікують. І тоді мене не будуть відштовхувати, і тоді мене будуть любити. Подивіться, коли ви одного разу прийняли таке рішення для себе бути зручним, як часто ви поверталися у свій внутрішній світ і розмовляли з ним, чи, можливо, там сформувалася дистанція між тим, ким ви є, і тим, ким ви себе проявляли.
Відчуйте всередині себе цю дистанцію. Ця дистанція як величезна пропасть, по причині якої ви весь цей час знаходилися у напрузі і стали проявляти те, від чого весь час тікали, проявляли відштовхування самого себе, заперечення самого себе, проявляти нелюбов до самого себе. Як начебто, від чого я тікаю у зовнішньому світі, перейшло у внутрішній світ. І зараз це не вони заперечують і не люблять мене. Тепер це я сам. Усвідомлюйте це зараз для себе. Спостерігайте, як вам, коли те, чого ви найбільше боялися від зовнішнього світу, стало вашим внутрішнім я. І якщо з зовнішнім світом ви змогли договоритися, ви робили те, що вони хотіли, ви робили те, що їм вигідно, ви робили те, з чим вони згідні. Начебто це стало простіше, чим робити те, що я хочу, чим робити те, з чим я згідний, чим робити те, що я люблю. Начебто їх багато. І якщо я не буду це робити, то мене не стане. Але істина в тому, що саме тоді, коли ми втрачаємо свою ціль, коли ми служимо чужим вигодам, коли ми робимо те, що вони хочуть, Ми втрачаємо себе як особистість. Зробіть глибокий вдох і видох. І нехай відбудеться зцілення через усі усвідомлення, де ви відчували себе в глибині своєї жертви, начебто розуміючи, що це вже не змінити. Я настільки звик до цього, що це і стало моїм я. Відчувайте, як ви, знаходячись в енергії світла, розслабляєте повністю все тіло, лице, лоб, шию, живіт. Погружаєтесь у своє божественне Я, те, яке знає, як відчувати внутрішню свободу, як це відчувати свободу від обмежень і заперечень, як це відчувати радість від зустрічі з самим собою, радість від реалізації своїх власних бажань. І, погружаючись у цю частину особистості, привітайте себе. Це все те, до чого ви так довго йшли і шукали у зовнішньому світі. Але воно було глибоко-глибоко всередині, як вогонь, божественний вогонь, божественна любов. І вона теж є у вас, як частинка кожного із вас. Дихайте. Це якби ви поверталися у рідний дім. І коли ви туди повертаєтесь, ви знаєте, де і що є, ви відчуваєте зовнішній комфорт, ви відчуваєте зовнішнє розслаблення. Моє рідне. Дихайте.
Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. І запам'ятайте кожною клітиною свого тіла, як це відчувати, що я рідний із самим собою, як це відчувати комфорт, спокій при зустрічі із своїм божественним Я, як це відчувати розслаблення від згоди із самим собою. Інтуїтивно відчувайте, як усі протиріччя, які вас турбували весь цей час, розсіюються. І всі ті люди, від кого ви боялися бути неприйнятими, відштовхнутими, нелюблячими, без любові жити з ними. Вони є носіями того вашого внутрішнього «я», ким ви стали. Коли ви, щоб вони вас не відштовхнули, робили те, що вони хочуть. А тепер те внутрішнє «я» міняється, трансформується, міняється енергетична оболонка. І зустріч з тим «я» в минулому, яке стало рідним, не страшно, тому що ви вже довго жили в запереченні, відштовхуванні себе. І нехай цей зовнішній мір, світ десь через когось і проявляється, але ви вже знаєте, що це ілюзорне я, що десь там в глибині є божественне я, Бог, який від слова свобода. І якщо навіть я не буду робити те, що вони хочуть, вони вільні у тому, щоб знайти іншу людину, хто задовільнить їхні бажання. І я вільний Хочу я робити те, що вони люблять, чи не хочу. Як начебто мене і їх тепер з'єднувало знання про Божественне Я. Зробіть ще декілька глибоких вдохів і видохів. Дихайте. І коли ви готові, відкривайте очі. Пам'ятайте, не так страшно бути відштовхнутим кимось, страшно бути відштовхнутим самим собою. Єдина людина, кому ви маєте залишатися вірним, це ви сам. Пам'ятайте про це. Якщо вам хочеться ще більше пізнавати себе, заходьте в курси, там багато пізнання для кожного з вас. Сьогодні день правди. Будьте чесними із собою.